Всім доброго дня! У мене сьогодні знову розпаковочка. Замовлення було невеличке, але таке цікавеньке. Зараз розповім вам, що я тут отримала. Це я робила замовлення на новичка. В мене дівчинка ну, не захотіла працювати, зробила одне замовлення. Я дотягнула вже, пройшла всю програмку і отримала оцей Today 50 мл по дуже приємній знижці. Так що, хто бажає програму новичка пройти, будь ласочка, дуже приємні знижки. На третьому кроці вже ось такий Today майже в подарунок. Ну, така чудова ціна. Ну і це так як закрився, то дівчинка на рівні срібло, а зараз акція. Зроби, хто на рівні бронза і срібло, зроби замовлення на 1000 гривнів і отримай за 30 гривень ось таке рідке мило з розмарином. Дуже таке пахнюче, класнюче. Мені досталось таке мило з розмарином за 30 гривнів. Також приємна така <laughs> майже подарунок. Ну і ось такий набір. Зараз я вам покажу його в каталозі. Ось такий, якщо ви щось замовляєте з каталогу, ви можете взяти ось такий набір, що тут входить: Інкадесанс 30 мл, масочка і гель для душ 250 мл. Ось така його ціна. Єдине, що ось так він виглядає наяву, вживу, да? Тільки заміна маски. Маски сіренької немає, є маска ось така з золотом. Дуже така класнюча маска-пленка. Ось такий гель з лимоном, Інкадесанс 30 мл і ось така масочка. Ну і зараз дуже приємна ціна для маленьких замовлень на оці шампуньки. Зараз я вам покажу, ось такі вони в каталозі. 209 гривнів. Ну чому я кажу приємно для тих, хто робить маленькі замовлення? Тому що тут фіксована знижечка наша. Це акційна пропозиція рожева стрічка. І тут фіксована наша знижка для всіх рівнів, не починаючи з бронзи до платини еліт, фіксована знижка. Так що дуже-дуже класна ціна. Я брала ось такий шампунь, тому що всі інші в мене є. Ну і також я брала ось ці помадки. Я вже в другому відео іншому показувала. Зірка Таїті, це рідкі. Ну, тоді в мене запечатані були, це теж дівчинці під замовлення. А це моя. Я вирішила вам показати, як вона виглядає розпакована. І ось такий у неї колір, і така якість, я її намастила на руку, бачите, вона така рожево-коралова, дуже приємна, не сильно насичена, така трішки яскравіше, ніж ваші губки, така рум'яна, дуже класнюча, освіжаюча, і якість мені дуже подобається. Вона висихає, тримається добре на губах і ось такий має вигляд. Тому, якщо хто бажає, замовляйте, дівчатка, вона є у фокусі. Кому сподобалось, пишіть, я ще замовлю, якщо ще є, не знаю, чи ще є, тому що ці дівчинка наче забирає, одна в мене ще є. Ну, так от.
Ось таке невеличке замовлення. Це замовлення буде цікаво для тих, хто дівчат, хто працює і робить невеличкі замовлення. Тут фіксована знижка, тут фіксована знижка при замовленні. І якщо ви зробите на 1000 гривнів на рівні бронза чи срібло, ще й ось такий подарунок отримаєте за 30 гривнів. Тільки треба не забувати вказувати коди подарунків. Так що можна навіть зробити невеличке замовлення і отримати щось по приємним цінам. І небагато витрачаючи. І тільки єдине, що мені на автозамовленні не прийшов на автозамовленні крем з гліцерином та мигдальним молочком. Немає на складі, ну, при наявності. Оце я замовляла крем для рук, немає. Так що отак от. Ну, всім хорошого дня, всім пока, дякую за увагу.